Привітик! Мені тут мої учениці подарували на Пасху подарунок. Я хочу розпакувати разом з вами. Тут якісь солодощі, мені здається. Але мені дуже приємно, знаєте, коли сьогодні на класи вони один, одна група приходить, потім інша, кожен приходить з чимось, і це начебто Пасха, да, тобто нічого такого, але мені завжди дуже приємно те, що в мене є такі вдячні, ем, такі вдячні, я їх не можу називати просто клієнтами, але і учнями їх не називеш, да, але от групи такі, які мені завжди щось дарують, і мені завжди дуже приємно. Я взагалі дуже люблю подарунки. Розкриваю. Значить, перший виглядає отак от. І тут була відкритка, я не знаю, де її поклала, зараз знайду. Така ось відкриточка. І тут написано десяте квітня, дорога Варвара, ми бажаємо тобі гарної Пасхи, ми дуже, типу, задоволені, ми насолоджуємося твоїми класами в басейнах. І дякуємо дуже за це. Твоя група, <laughs> тут ще написано two o'clock on Thursday. Типу, це група, яка до мене приходить на другу годину по четвергам. Просто у мене в четвер є шість груп, і одна за одною, тут написана друга група <laughs> по четвергам. Дуже приємно, ви прям не уявляєте, наскільки я взагалі... Для мене от просто, ти мені вже можеш подарувати просто одну, а, просто, як це називається, листівочку, і я вже буду найщасливішою людиною. Я дуже люблю подарунки. Ну такі, знаєте, мені не так подарунок важливий, як от е, сама презентація. Так, і тут щось, ну мені здається, тут щось солоденьке, тому що вони зазвичай дарують щось солодке. Так, це у нас просто не буде вже наступного заняття. Буде, вони зараз всі пішли на пасхальні канікули на тиждень. Зараз побачимо. Так, тут якась солодощі якісь. А, ця група, до речі, вона мені і на Новий рік подарувала також. Це ручна робота, мені здається. А, шоколад. Класно. Це колекція а, шоколадних яєць.
Саме зроблено до Пасхи. Так от виглядає. І от, да, мені на Новий рік також подарували з різними taste, з різними вкусами. І тут з апельсином, білий шоколад, чорний шоколад, білий шоколад, з сіллю, марципан, ой, я обожаю марципан, чорний шоколад з ваніллю і з нугою, і карамель, і це молочний шоколад. М-м-м, я із задоволенням буду пити чай з цими цукерками. Мені прям дуже приємно. Так, це є. І другий подаруночок. Так. А тут ми, у мене вже є, до речі, одне таке яйце. Це також у мене постійно вона приходить на класи, ця жіночка, і що дуже ще приємно, вона мені через один клас приносить постійно баночку з, е, господи, з напоєм, тому що це гарячий басейн, і там дуже жарко, і я там завжди просто вмираю від жаги, тому що я дуже багато води там п'ю. І так як у мене класи один за одним, то я не завжди е, встигаю поповнювати свою бутилочку. От вона мені завжди приносить бутилочку води і солодкої, але нічого, я просто вдячна все одно. І от вона мені подарувала таке сьогодні яйце і баночку води оцієї солодкої. І таке яйце мені вже дарили, дарувала моя данська сім'я. Дуже красиво, скажіть, дивіться, це таке яйце, яке ти потім можеш використовувати як шкатулку. А, от у мене, мені здається, такого ж самого кольору десь лежить тут. Так, мені здається, вони близнюки. Ой, Боже, да, у мене точно таке саме є. Але цьому яйцю вже понад, понад трьох років. Так, а тут, мені здається, якісь солодощі будуть. А, так, тут Ферреро. Клас! Я зараз одне з'їм. Клас, я так розумію, що вона просто купила саме яйце і сюди поклала цукерки. Але ж класно, скажіть. До речі, я тут і буду зберігати цукерки. Клас! Мені дуже приємно. От. І я сьогодні себе також побалувала. А у мене сьогодні скорочені класи, і я себе побалувала, купила собі квіти і купила ще такого, вже останнє поділюся, Колю вже показую. Купила собі такого кролика з такою красивою свічечкою. Мені здається, дуже гарно. І ще одного кролика хочу купити. Так, я люблю кроликів. Взагалі я люблю собак, але кроликів. Ну все, я закінчую. Це був такий невеличкий обзор. У мене тут гарячий чай.
Смачна цукерка. М-м, клас. Сколь, як говорять данці. М. Обійняла.